Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас була війна з альянсом Адский Дурдом. Трошки з'явилось часу записати війну, записав атаки. Звісно, не, не прикольно виходити з поразки на канал знову, але є як є. У нас сім невідкиданих тапків, у суперника три. Але, гадаю, сім тапків ми б не наздогнали. Результат все рівно. Добре. Тепер давайте покажу, що було на полі. Що по атакам. Захисти в суперника доволі крепкі, незручні. Так. По атакам ось такі у нас штуки відбувались. Коротше, заходило більш-менш рівно. По топ-атакам отак. Так, ну і все, в принципі. Тепер покажу, як відбувалася саме війна. Гарного дня, гарного перегляду. Так, першим тапком я вирішив піти на Грімджоу. Про минулу війну я на ньому чимало, коротше, тапків злив, два тапки, здається. І зробив висновки, що не, що не вистачало. Ну і зараз взяв е, таку команду, якою би, в принципі, я міг би його здолати. Ну, як бачите, я граю веселками. Один взяв Біовульф антиміньйончик, і так як не вистачало минулого разу урону, ну, у мене тоді був невикачаний Одіссей. Зараз Одіссей викачаний і, як бачите, урону буде, в принципі, достатньо. Звісно, тут його команда приносила такі, скажімо, незручності нормальні. Але тим не менш перемогти вдасться. Ну і комбо, звісно, трошки допомогло. Але, як бачите, я веселку взяв, то камінь не наносив урону, там, так як в моно, там, чи, чи три два, чи так далі. Один камінець, там шістдесят-сімдесят урону. В принципі, все. Перший шот є. Йдемо далі. Тут я зробив помилку. Цей тапок у мене новий, зліплений, новозліплений, скажімо так. І, мабуть, краще було, щоб я ним взяв добив. Хоч і камінь був, я зарядив основну ударну групу, але не вистачило урону. Тобто потрібно було ще або Олоруна зарядити, або Дід Мороза.
Санта-Клауса. Але не вийшло. Плюс е, тут можна було відступити, але я вирішив спробувати далі, що, в принципі, було помилкою. Ну, як я кажу, ідеально відіграти не виходить постійно. Завжди якісь помилки робиш, але є як є. Гарний, в принципі, тапок. В рейдах я ним тренувався, але, звісно, що недостатньо. Як то кажуть, награності ще немає ним такої, то вийшло так. Так, здається, тут відступлю скоро. Чи зараз, чи через пару кроків, не пам'ятаю. Так, зараз. Один бал чи три бали. Зараз глянемо. Три бали. Так, тут я пішов на наступну ціль, вибрав. Костюм Люцифера, Кукулькан, Джетос. Така неприємна кома. Ну, тут що? Тут я взяв е, диспел і взяв е, стопера. Але, як бачите, стопер не знадобився. Тобто канна. Поки що. За рахунок Едранга і, і Джоан Сінг команда тут, в принципі, виживала. Ну і, звісно, без... Е, так як убили мою... Блін, забувся Атропос, як герой називається. Так як убили Атропос, то урону, звісно, трохи не вистачало. Доводилось чекати, поки буде якийсь дебаф від цього, від е, Джетоса. Але так як мені було конче необхідно блокувати Ньорда, то я ходив. Для того і також кидав постійно в Кукулькана, щоб він не лікував після, після Ньорда.
Коротше, трошки помучився з цим суперником. Але в результаті це буде шот. А дранг тут, в принципі, як страховка, якщо Джовансінг не встигне зарядитись і накинеться дебаф Канни, то Дранг страхує. Ну і плюс розподіляє урон. За рахунок цього команда живе. Крепко стоїть Ньорд, питань нема. Звісно, якби він був в центрі, то мені було б, я б його збив швидше. Але і так, в принципі, нормально. Так, Ньорда здолали. І решту вже буде легше. Сігурд хоч і стандартний, але подобається мені цей герой. Так, що там зараз буде? Зараз знову ми йдемо на Грімджова, другим моїм тапком. Тут все йде через Скаді. Плюс у нього двоє зелених, у мене Орлок, який зелених знищує. Тому, в принципі, так. Ну, взагалі ця кома атаки, якою я зараз йду на нього, це дуже сильна кома. На шахтах шість тисяч плюс з канною вона бере. Тобто майже, майже любий захист пробиває. Майже. Не бере там якихось латесок, дібуків, тому що ну, дібука біртайн буває, то все може портити та і, і так далі. Тут, в принципі, кожен герой, який ходить, що є Майя, що Астра, б'ють по трьом, в них ядки сильні, плюс капішончик від Орлока дуже сильно б'є. Ну, коротше, кожен герой дуже сильний в цій команді, конкретно в атаку.
Ну, в принципі, все. Хоча минулої війни я цим тапком е, Грібджова навіть на добив не зміг е, взяти. Не пішло взагалі поле, а геть ніяк. Ну, таке буває там одна із десяти атак. Так, тут я взяв мою команду за бароном. Вона в мене проти Кисямп. Як, вона проти всього йде, але колись її готував проти Кисямп. Ну і тут був камінь на Пазузу. Ми одразу його зарядили, і Пазік ударив так, як потрібно. В принципі, тут був один із найкоротших боїв. Кініч перекинув зріз броні і дуже легко все вийшло. Так, і в мене ще один був ось тут розбив. Ця теж нова команда. В рейдах неї пограв, сподобалося, але тут розчитував на те, що проб'ю синіх, синій центр, але не встиг. Ну і вона, звісно, почала перероджуватись і рознесла все в пух і прах. Вона мені, оцей герой синій, це Хельке, здається, це не Карнісомнія. Вона сильніша Канни, реально сильніша. Хоч і не блокує, але стоїть от, дуже класно. Канну можна пробити, збити, а урона Канна менше наносить набагато. А ця зараза за рахунок того, що перероджується, стоїть крепко. І, е- і урону дуже багато наносить. Тобто ми її хоч і пробили, але в результаті вся команда дохла. І тут уже просто пішли, як то кажуть, що попало, аби кинути камінь. Ну, в принципі, все.